Сім звичок неуспішних людей. Поговоримо також про мислення дефіциту та мислення достатку. Один добрий чоловік написав дуже класну книгу, називається вона «Сім звичок успішних людей». От. Що дуже важливо, це бути активним. Да? От. Потрібно що робити? Починати з думки про мету, да? Чого я хочу, ставити мету. Визначати, що є найважливіше, от, жити за принципом такого, що кожен з нас має бути у виграші з того, що ми робимо. От. Спочатку самому шукати, спочатку зрозуміти іншого, тоді старатися, щоб зрозуміли вас. От, йти на співпрацю, створювати співпрацю і старатися оновлюватися постійно. Тоді буде все добре. Є також список 7 звичок неуспішних людей, які роблять все в іншу сторону, тому вони неуспішні. От, я не буду на них сильно закцентовувати увагу на всіх. От, найбільше, акцент основний я зроблю тут іменно на мислення дефіциту, от, і звідти все починається. Тобто перше, це перша звичка неуспішних людей, це люди ніколи нічого не роблять. Вони стоять на одному місці, от, вони не рухаються до своїх мрій, до своїх цілей. Да? Навіть якщо вони, другий пункт, да, вони хоч щось здвинулися з місця, вони дуже легко здаються. <gasps> Все, нема сил, нема енергії, просто. Да, от, такі, навіть нічого для того не роблять. Вони, як сказати, є цілі довгострокові, третій пункт, є цілі довгострокові, є короткострокові. Тобто вони заради теперішньої насолоди, вони готові жертвувати тим, що колись може дати набагато більший результат. Четверте. В них ми всі всередині ведемо з собою діалог. Але це може бути позитивний діалог, може бути негативний діалог. Що дуже важливо. Вести з собою позитивний діалог. Тому люди, які неуспішні, вони ведуть з собою негативний діалог. Ну, це якраз про мислення дефіциту, про це будемо далі говорити. Да? П'яте. Вони заперечують те, що хочуть від життя. Ти хочеш більше заробити? Я? Ні. Та пфу, що ви? Та це не може бути таке. Щоб я хотів більше? Та ні. Та що ви? Вони відверто про це. Да? Далі. Вони не можуть терпіти зміни. <gasps> Як то щось змінити? Я хочу стабільності. Яка стабільність, ребята? Про що ви говорите? Звідки ви в цьому світі хочете взяти стабільність? Її тут нема, не є, не було, не буде ніколи. Просто ніколи. Чому? В цьому світі все завжди рухалося і рухається, і буде рухатись далі. Однозначно.
Однозначно. От, все рухається. Тому не може бути. Тут постійно потрібно дивитися, що куди йде, що куди перетікає, що як рухається, як ви можете з тим взаємодіяти. Якщо все йде в цю сторону, значить окей, їдемо в одну сторону, катаємося на саночки. Якщо йде в цю сторону, їдемо в другу сторону. Все чудово. Все. Не може бути таке, що от тільки так. Ні. Йдемо вгору, ну окей, треба прикладати зусилля, будемо потіти, супер. Йдемо вниз, ну окей, можна на парашуті спуститися швидше, приємніше буде. Ну, все, отримує життя задоволення. <laughs> Можна так. От. Найгірше в цих людей, перший затик, де йде, це є мислення дефіциту. <clears throat> Що означає мислення дефіциту? От. Значить, давайте ми трошки розберемося з цим питанням. Ну, тобто це є якісь такі фундаментальні речі. От. Є мислення, позиція, ну, мислення або позиція, або стан дефіциту, а є достатку. От. Я запишу окремі відео, в одному розповім про дефіцит, в іншому про достаток, потім як з одного стану переходити в інший. От. При бажанні це все змінити можна. Зараз, секундочку. А що таке дефіцит? Як це виглядає? Уявіть собі ситуацію, що от ви щось хотіли зробити, і ви так, ух, зроблю. Але внутрішній голос вам каже, та ні. Ти не такий. Ти не зможеш. Ти не заслуговуєш на це. Ну хто ти такий, от куди ти взагалі пхаєшся? Було таке? Оце, можна сказати, є стан дефіциту. Є інший стан, от повністю протилежний йому, коли ви сказали, хочу і зроблю. Голос там щось говорить, там все одно заткнись, сказав, падлюка, рот закрий, тихо там будь. Я сказав, що я це хочу, і я це зроблю. Ви встали і пішли робити. От натхнення, драйв, оце. Це є зовсім інакший стан, він повністю протилежний. Дивіться, на духовному рівні як це виглядає. Душа, чому я постійно вас вертаю до одного питання? Ви є душа. Душа, вона народжується з позиції достатку. Ваш батько – це є Бог. Богові належиться в цьому світі все. Якщо ми його діти, ми можемо отримати абсолютно все, що ми хочемо. З позиції его, з позиції дефіциту, от народжується, ну, з позиції его народжується дефіцит. Розумієте? Як це виглядає? О, треба собі загребти, бо мені не вистачить. Давайте ми розберемося. Якщо вам потрібен участок землі 5 соток для того, щоб прогодувати двох людей, купіть собі 5 соток, посадіть собі там моркву і двоє їжте її. Як вам треба 10 соток, вам буде 10 соток. Вам треба що, 10 гектарів землі? Для чого? От люди нагребуть собі 2 гектара землі чи там 10 гектарів, і воно потім стоїть. Для чого ви це робите? Для чого?
Як вам треба в день з'їсти, ну, випити там 2 літра води, що в світі нема для вас 2 літра води, вони є. Чого ви тиснетесь і давитеся? Як я виживу, як я буду жити? Побачили хоча б раз одну пташку, яка б літала і така думала, що ж я буду завтра їсти? Вона не думає. Вона сьогодні полетіла, є, поїла, все. Вона бере стільки, скільки їй потрібно. Знаєте, я не раз спілкуюся з людьми, вона каже, давай я тобі з собою дам і то, і то. Кажу, не потрібно. От я зараз сів, поїв, мені цього достатньо. Все. Я не хочу набирати зайве. Тому що буває не раз таке, я щось взяв з собою, я потім це не з'їв, потім воно пропадає, викидає. Для чого? Де ви бачили пташку, щоб вона бігала, ну, літала з собою і мала мішок за плечами? Нема. Так, я розумію, запаси потрібно робити, є зима, потрібно там гроші збирати якісь. Це все нормально. Питання в яких кількостях, в яких об'ємах. Розумієте? Тому що ми, коли ставимо якісь неправильні цілі, ми не те робимо, ми не в ту сторону рухаємося. Розумієте? Ми зовсім в іншу сторону рухаємося. Це зовсім не те, що нам потрібно. З позиції душі, душа, вона живе в достатку. Всім всього вистачає. Бог нам дав все. Все, що нам потрібно, в нас є все. То, що є якась група людей, які з позиції его, там створюється штучний дефіцит, ще щось там таке, розумієте, раптом не хватить. Всім всього хватить. Коли людина живе з позиції дефіциту, вона постійно живе, так? Тобто его весь час боїться щось втратити. Раптом втрачу. Ой, купуйте швидко, поки є. Ну, я не знаю, як зараз, але раніше було так, знаєте, купили килим. Практично в кожній сім'ї лежав десь килим на шафі, або десь за шафою стояв. Що за килим? Не знаю, от продавали, купив. А нашу? Не знаю. Колір не той, розмір не той, але хай лежить. Може, колись знадобиться. Для чого? Ну, лежав він там скількись років, 10, 20, 30. Для чого? Ну, для чого він там лежить? Его, воно шукає підтвердження. Знаєте, от люди, ті, що там в соціальних мережах починають показувати всім, дивіться всі, який я щасливий. Щасливі люди, їм не треба комусь показувати, розказувати і доказувати, які вони щасливі. Вони просто щасливі. Побачили хоч одного кота, який би вів в інстаграмі, показував, дивіться, як я сплю. А подивіться, який я щасливий, бо я на сонечку полежав. До кіт прийшов, ліг і просто лежить. З такими напівзакритими очима. І плювати він на вас хотів. Все йому прекрасно, розумієте? Его що робить? Воно ревнує. Це моє, це моя жінка, це мій чоловік, не рухай. Воно порівнює. Ага, в тебе таке, а в мене не таке.
От, воно захищається, воно накопичує. Ну, захищатись треба, окей. Як порівнювати? Ну, хтось такий, я такий. Хорошо. Може, я кращим стану, може, ми якось можемо співпрацювати. Захищатися, ну, захист якийсь він потрібно, окей, але не треба нам ставити забори, колючку там намотувати. Для чого? Накопичення якісь нам потрібні? Так, потрібні, але про накопичення, розумієте, скільки накопичити? Ну, 10 мішків грошей? Для чого? Для чого вам це потрібно? Що, в цьому є потреба? Ні. Гроші мають бути, окей, їх має бути в достатку. Так, їх має бути трохи більше, ніж в достатку. Чудово. Окей? Є група людей, які живуть на такому рівні, їм всього вистачає. Люди, які мають мільйони, розумієте, мало, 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 мало. Оце є мислення дефіциту. Знаєте, як про деяких багатих людей кажуть, вони настільки бідні, що у них є лише гроші. За це йдеться мова. Юпітер – це наповнює нас. Планета Юпітер в ведичній астрології – це в першу чергу духовна планета. Якщо людина богата, Бога має всередині, вона все має. І гроші в тому числі. Вона має інтелект, вона має розум, як розпоряджатися. Вона приймає правильні рішення, як наслідок в неї є багато грошей. Якщо ви женетеся виключно за грошима, у вас проблеми. Ви не туди біжите, ви не тим займаєтесь. Ви не те робите. Розумієте? Як живе душа? Душа, вона живе по-іншому. Душа це є джерело. Джерело енергії. Душа знає, я вже маю те, що мені потрібно. Звідси що починається? Стан тиші, смирення, вдячності та відкритості. Це так на рівні душі. Розумієте, як духовні науки, вони є дуже практичні. Духовність – це не таке, знаєте, очі закотив. Боженько, я те так люблю, дай свічку поставлю, прости гріхи наші. Та ні, все простіше. Коли людина в Бога починає вірити, вона в дійсності тоді розуміє, так все є. Що таке смирення? Ну, Господь мені дасть, мене забезпечить. Розумієте, в цьому смирення проявляється. Вдячність. Коли ми постійно мало, мало, ще, давай, мені мало. Це дефіцит. Коли ви щось маєте і ви дякуєте за те, що є, це вдячність, це інакше. Почніть дякувати за те, що є. Дивіться, ті умови, в яких ми зараз живемо, 200 років тому назад, якби комусь з людей розповіли, навіть 100 років тому назад, якби людям розповіли, як ми будемо жити, всі сервіси, які у нас є, люди на це дивились, казали, це якась фантастика. Це фантасти якісь. Ну, що ви говорите? Таке неможливо. А ми зараз живемо, і нам, розумієте, завантажився сайт на 0,03 секунди довше, ніж мав би. Він міг завантажитися швидше на 0,03 секунди.
Я пам'ятаю, що інтернет коли був, коли ти включаєш там пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, там от пищить. От, цілу ніч ти сидиш біля комп'ютера, щоб світло десь там не моргнуло, щоб комп'ютер не виключився, щоб інтернет не пропав. І ти там один файл качаєш там кілька ночей, щоб нарешті його закачати. Зараз ти кнопку нажав, влетів, просто влітає. У нас гігабітний інтернет. У нас телефони по 1 терабайт. Ви чо? Хто за то дякую сказав? Психологічний фактор. Да? <clears throat> Дефіцит, що він робить? Це реакція на травму. Зазвичай це йде в дитинстві. Тож, розумієте, чому люди стараються от компенсувати собі якісь речі, да? Ну, тобто воно що? В дитинстві дитині, наприклад, не дали тепла, безпеки, прийняли, не прийняли людину, не забезпечили стабільність. Розумієте? Людина старається нагребти під себе стільки. Ух! Розумієте, для чого? Ну для чого тобі це треба? Ну, як вам треба в день з'їсти кусок хліба, ви з'їсте кусок хліба. Нащо ви гребете під себе 5 кусків? Один засох, другий зацвів, викинув. Для чого? Розумієте, це є дефіцит. Проаналізуйте себе всередині, що з вами відбувається. Чому я ці питання дефіцит і записую в призначення, чому це, як знайти своє призначення? Тому що люди, розумієте, живуть в дефіциті. Як я чимось іншим займусь, мені грошей не хватить. Всім всього хватить. Ви бачили, кажу, уявіть собі, ви йдете по лісі, білка сидить така: о, Боже, бідна, я нещасна, що я буду завтра їсти? Бачили хоч одну білку? Ні. Білка собі пригає, бігає. Ну, сьогодні одні погодували, завтра другі там десь горішок собі заховала, та якось день пройде. Нема, білки не плачуть, тільки люди тим займаються. Дивіться, коли людина в дитинстві цього всього не доотримала, ну, от вона виростає, ну, от, і постійно відтворює цей сценарій. Тому це стає, ну, нормою для неї. Цей дефіцит, воно стає просто нормою нервової системи. От. Все можна тренувати. Якщо ви натренували свій стан дефіциту, ви також можете перетренуватися на стан достатку. Починається це тренування, цей стан, він починається в першу чергу зі стану цього. Спочатку цей стан, він пропрацьовується через подяку. Почніть дякувати за все те, що у вас є. Ви побачите, у вас є, виявляється, дуже багато чого. Я розумію, що ви зараз кажете, та за що дякувати? Та ви що, Петро? У мене інтернет всього 100 мегабіт. А от в сусіда Івана 1 гігабайт. Да? Так ви подякуйте, що він у вас взагалі є. Розумієте, ну, це все навичка. От це питання тільки того, щоб ми, як сказати, навчились це робити. Люди, які, от на чому базується продаж? Якщо ви повивчаєте тему продажів, ви побачите те, що всі продажі, вони базуються на якихось простих речах. Жадність, ревність. От в тебе є, а в сусіда нема. Або навпаки, в тебе буде, і сусід буде завтра. Ха-ха! Отаке, класний.
Спілкувався з одним чоловіком, от, вони продавали цю червону цю металочерепицю. Каже, дуже просто. Каже, ми коли заходили в село, каже, треба було одна людина, щоб купила. Все. Не треба було пів села переконувати, щоб купили. Ні, одна людина. Люди прийшли до церкви, Іван, і що там? Я собі поставив, я перший, хто поставив металочерепицю. Всі решта з заздрості, з жадності бігом міняли черепицю. Чи треба її змінювати, чи не треба, це вже наступне питання. Тим не менше, всі бігом бігли і зразу міняли металочерепицю. Для чого? Вона в тебе стояла нормально, ще би 20 років стояла. Ні. Степан поміняв, і я мушу змінити. І люди починають впахуватися, їдуть за кордон, заробляють гроші, привозять, працюють. Для чого? Оце страх, розумієте? О, це життя в страху постійне. Коли ж людина живе так, в позиції достатку, починається свобода. Тоді починається свобода, тоді з'являється ресурс. Ви в потоці будете жити. Енергія має текти. Страх він зменшує, звужує, зажимає, обрізає. Сатурн зажимає, Юпітер розширяє. Розширяйте. Розширяйте, це змінюється. Це все можливо змінити. Окей, надіюсь, трошки прояснив ситуацію. Так? Значить, у нас відео називалось як? 7 звичок неуспішних людей. Чому люди неуспішні? Перша проблема, чим люди займаються? В них мислення дефіциту. Нема. У, нема, ой, нема, ой, не буде. Так? Змінюйте. Починайте це змінювати. В наступних відео більше буду пояснювати детальніше, що таке мислення достатку, як перейти з одного стану в інший. Так що змінити можливо все. У вас все вийде, все буде добре. Дякую за перегляд. Діліться відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.